А з понеділка по п'ятницю, з 16 по 20 січня, у швейцарському гірськолижному курорті Давос тривав всесвітній економічний форум під гаслом співпраця в умовах роздробленого світу. Думки про те, як спільними зусиллями впоратися з викликами 2023 року, висловили канцлер Німеччини Олаф Шольц, генсек ООН Антоніо Гутеріш, голова НАТО Єнс Столтенберг, президент України Володимир Зеленський та багато інших відомих делегатів. Другий рік поспіль через санкції заходу форум у Давосі проходив без участі російських офіційних представників та олігархів. Проте обговорення долі Росії в контексті війни в Україні було доволі гарячою темою. Майнд зібрав найважливіші та найрезонансніші заяви учасників World Economic Forum 2023 року. Олаф Шольц цитата: Росія має програти для завершення конфлікту в Україні. Канцлер Німеччини Олаф Шольц у своїй доповіді на World Economic Forum розповів, що Берлін минулого року виділив Києву 12 мільярдів євро і продовжуватиме підтримувати Україну настільки довго, наскільки це буде необхідно. Цитата: наприкінці жовтня в Берліні ми спільно з міжнародними експертами розробили план маршала для довгострокового відновлення України. Ключову роль тут відіграватиме капітал приватного сектору. Я знаю, що багато компаній у Німеччині та за її межами чудово розуміють ті можливості, які стоять за українським економічним дивом, особливо в міру просування України до Європейського союзу після закінчення війни. Але щоб війна закінчилася, російська агресія має зазнати поразки, і саме тому ми постійно постачаємо Україні великі обсяги озброєнь. Повідомив з трибуни World Economic Forum Олаф Шольц. У рамках форуму німецький лідер також дав інтерв'ю, під час якого ухилився від відповіді на запитання, чи дозволить його країна постачати свої танки леопард до України. Олаф Шольц зазначив, що влада Німеччини веде консультації з цього питання з партнерами з інших країн і не робить поспішних дій поодинці. За його словами, необхідно уникати тих чи інших дій, які можуть перетворити конфлікт між Україною та Росією на конфлікт РФ та НАТО. Урсула фон дер Ляєн цитата: санкції занурюють економіку Росії у рецесію на десятиліття. Голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн у своїй доповіді на World Economic Forum повідомила, що Євросоюз та країни-члени ЄС вже виділили Україні понад 50 мільярдів євро допомоги та продовжать допомагати стільки, скільки потрібно. Цитата: наша незмінна підтримка України не ослабне, починаючи від допомоги у відновленні електропостачання, опалення і водопостачання та закінчуючи підготовкою до довгострокових зусиль з реконструкції. Пообіцяла Урсула фон дер Ляєн. Одна з форм підтримки України у війні це ослаблення РФ. Цитата: Ми запроваджуємо найсуворіші санкції за всю історію, які занурюють економіку Росії в рецесію на десятиліття, а її промисловість позбавляється сучасних і критичних технологій, заявила Урсула фон дер Ляєн. Володимир Зеленський. Цитата: Поки світ думає, держава терорист вбиває. Президент України Володимир Зеленський виступив на World Economic Forum за допомогою відеозв'язку та закликав союзників не зволікати з постачанням озброєнь. Росія, за його словами, намагається посилюватись і готується до реваншу у війні проти України та проти цивілізованого світу. І світ має мобілізуватися швидше ніж це зробить РФ. Цитата трагедії випереджають життя. Тиранія випереджає демократію. Щоб розпочати війну, Росії знадобилося менше однієї секунди. Щоб запровадити за це перші санкції, світові знадобилися дні, час, який вільний світ витрачає на роздуми, держава терорист витрачає на вбивства, наголосив Володимир Зеленський. Єнс Столтенберг. Цитата Зброя, шлях до миру. Генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг заявив, що зараз у зоні бойових дій спостерігається поворотний момент. У зв'язку з цим Україні потрібно поставити озброєння, зокрема танки та системи ППО. Це, на його думку, наблизить переговори про мир. Цитата. Зброя, шлях до миру це парадокс, але єдиний спосіб досягти мирної угоди це переконати Путіна, що він не переможе на полі бою, що він має сісти за стіл переговорів і домовлятися. Якщо ми хочемо досягти мирного вирішення конфлікту завтра, ми маємо поставити більше зброї сьогодні, заявив Єнс Столтенберг. Крісталіна Георгієва цитата: чи хочуть росіяни війни? Ні, не хочуть. Очільниця міжнародного валютного фонду Крісталіна Георгієва звернулася до учасників форуму в Давосі словами з пісні «Хатят лі руськії війни. Вона висловила впевненість у тому, що російська нація війни не хоче і закликала до дипломатичного врегулювання української кризи. Цитата. Трагічно бачити, як Росія тримає курс на дестабілізацію України, але також дестабілізує себе. І якщо подивитися на 2022 рік, то єдиним найбільшим чинником, який повпливав на світову економіку, була ця безглузда війна, зазначила голова МВФ. За словами Крісталіни Георгієвої, нинішній конфлікт руйнівно впливає на довіру споживачів та ділову впевненість. І чим швидше вдасться погодити припинення жахливої війни за столом переговорів, тим краще для всієї світової економіки. Анджей Дуда, цитата: через кілька тижнів світова спільнота побачить, чи виживе Україна. Президент Польщі Анджей Дуда закликав партнерів забезпечити Україну сучасними танками та ракетами, оскільки путінська армія усе ще дуже сильна. Багато російських солдатів перебувають на лінії фронту і схоже готуються до повторного великого наступу. Я побоююся, що за кілька місяців, можливо, тижнів, настане наступний вирішальний момент цієї війни. І цей момент дасть відповіді на запитання, виживе Україна чи ні, повідомив Анджей Дуда. Не можна допустити, щоб Росія вийшла з війни проти України з чистим обличчям, з відчуттям, що вона щось виграла. Щоб убезпечити світ, Росія має зазнати поразки в цій війні. Вони не можуть виграти. Цю війну, бо відразу ж почнуть іншу. У цьому немає сумнівів. Генрі Кісінджер цитата Україна має бути прийнята до НАТО. Колишній держсекретар США Генрі Кісінджер, який раніше радив Україні погодитися заради миру на втрату територій та нейтральний статус, змінив позицію. Виступаючи в Давосі, 99-річний ветеран американської дипломатії визнав, що зараз Київ заслужив на членство в альянсі НАТО. Цитата: до цієї війни я був проти входження України до НАТО, бо боявся, що це розпочне саме той процес, який ми спостерігаємо зараз. Тепер, коли цей процес досяг такого рівня, ідея нейтральної України у цих умовах уже не має сенсу. Наприкінці вона має отримати гарантії від НАТО, якою б формою НАТО їх не надало. Тепер вступ України до НАТО є прийнятним. Повідомив Генрі Кісінджер Антоніо Гутеріш. Цитата. Нам загрожує великий розлом роз'єднання двох найбільших економік. Генеральний секретар ООН Антоніо Гутеріш попередив, що світ перебуває у жалюгідному стані, і ризики виходу геополітичної ситуації з під контролю зараз вищі ніж за часів холодної війни. Глобальна економіка сповільнюється на багато регіонів. Насувається рецесія, посилюється нерівність, зриваються ланцюги поставок. Досі лютує пандемія COVID-19, можуть вибухнути кліматичні катастрофи. А війна в Україні загрожує продуктовій, енергетичній та ядерній безпеці. Усі ці проблеми взаємопов'язані і накопичуються як понівечені машини під час ланцюгової аварії. Попередив Антоніо Гутеріш. Глобальна економіка, за його словами, може здригнутися настільки сильно, що розколиться на східний та західний блоки. США та Китай очолять два регіони з різними домінувальними валютами, різними торговими та фінансовими правилами, двома інтернетами та двома військовими стратегіями, які конфліктують.